Багато людей відчувають провину за те, що не можуть віддалитися від батьків. Але давайте дивитися на це глибше. Іноді проблема не у вас, а в самих батьках. Вони можуть казати, що бажають вам щастя, але несвідомо чинять опір вашій незалежності. Чому? Тому що їхня психіка теж не завжди готова до змін. Вони теж мають свої власні страхи, незавершені історії та звички, які формувалися десятиліттями. Вони реалізують через вас свої власні мрії. Деякі батьки сприймають дітей як своє власне продовження. Вони не змогли реалізувати свої мрії, тож тепер намагаються зробити це через вас. Як це може виглядати? Батьки вирішують, ким вам бути. Ти станеш лікарем, тому що в нашій родині всі лікарі. Вони диктують ваш життєвий сценарій. У двадцять п'ять ти маєш одружитися, у тридцять народити дітей, бо так правильно. Вони критикують ваші інтереси та вибір, бо це несерйозно або неперспективно. Чому це відбувається? Тому що вони бояться визнати, що самі не прожили своє життя так, як хотіли. Вони хочуть пишатися вами перед знайомими, бо це підіймає їхню самооцінку. Вони не розуміють, що у вас можуть бути власні бажання та мрії.